Привіт! Вітаємо у нашому дуже запізнілому відео прощання з літом. Це у нас зараз буде розпаковочка, посилочка з України. Просили нам передати, ми просили, щоб нам передали тільки упаковочку ліків. Ну, це не схоже на упаковочку ліків. Щось тут буде цікаве, мабуть. Зараз прийдуть малі, будемо розпаковувати. Щось важкеньке.
Да. А от мама.
Торба в торбочці.
Торба в торбочці. Интересненько.
Та я бачу, що вам дуже інтересненько. Не могла вас догукатися. О, то, мабуть, там солодощів три кілограми.
А. Три кілограма.
Рошен! Це торба Рошен! То там, мабуть, цукерок. О, рік їсти вам. О, дивіться, ми хотіли якусь торбу. Дивіться. Яка торба красива, Рошен. О, така, і такої нам торби не вистачало. Зефір! У нас якийсь сьогодні зефірний, сьогодні кажу, це
Бабушка! Саме важне це оце.
зефірне літо.
Бабушка, нам еще зефир привезли. Самое важное это пчелки.
Замечательно. Замечательно.
Пчолки.
О, не хочу, чтобы посыпала.
А, от якісь шоколадки.
Тут сто, тут кілограм, тут сто сорок шість цукерок.
Ого.
В оцій пачці.
Обсипано вже.
Ого.
Посыпала.
О, це ми ти таке казав, тут бачив, ну тільки ж польської фірми, помниш нове печиво?
Так, так.
А цей нам.
А це ліки. Оце повинна бути отака, отака торба бу.
Це, оце печиво взагалі нічого не важить, мам. Це печиво взагалі нічого не важить.
Ну, важке або зефір самий
сто двадцять сім грам.
Будем хом'яка носити.
важкий. Солодощі, українські солодощі, Рошен.
Тільки солодощі. А чого він якийсь? А чого він якийсь твердий?
Зефір? А який він був?
Да.
Хороший. А мені торбу.
Хороший зефір. Да. А мамі торбу.
Очень хорошая торба. Мені сподобалась.
Будем на пляж їхати. Оцей.
На пляж брати?
Я буду їсти ось це.
З чаєм треба їсти ось це.
Да.
А обід?
А ось це можна і без чая. Да, пообідаємо, прийде тато, зробимо чай і зефір будемо їсти. І зараз бджілки хочу.
Тьоті Анжели дякую.
Дякую. Я.
Рюкзачок.
Тобі, мама?
Мені, мама. Рюкзачок, рюкзачок. п'ятдесят шість злотих. Що там буде за такі гроші за рюкзачок? Ось п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Плецак дамський, міський.
Так, так, і так, і так, і так, і так. Ну, на вигляд нормальний. Придавлений трошки. Кишенька. Кишенька. І з боку. Як у моєму чорному можна щось покласти. О, і тут, ну, в принципі, стандарт. Фу, трошки смердить. Так нічого собі, симпатюлішний. Ну, а чотири, мабуть, не влізе. Ну, ось так папка трошки, звичайно, більше, а чотири, ну, для чотири паперу то. Так, як і в моєму чорному. Отак. Куточки підібгать. Може бути. О, вже кричать. О, товариші, дорогі друзі, кричать.
Це наші любимі.
Все двихтить і трясеться.
А його Ще білочка. Його рекламує наш фламінго. А, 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 автомобіль Барбі Тест.
Робота кипить. А це ми вирішили поїхати трошки відпочити. Ну, як відпочити? На один день туди і назад. В останні дні літечка. Залив Сулійовський, здається, місто Томашов Мазовецький. Ось такі пробки були на мосту. Виглядало все це, в принципі, так непогано. Схоже, щось було. Навіть мені пригадався наш Бердянськ. Ну, не те, щоб дуже схоже, ну, пісочок, <laughs> водичка, наче ти потрапив на море. Але виявилося, що нам не судилося того дня похлюпатися в цьому заливі, бо коли ми приїхали, бачили дуже багато машин, дуже багато людей, ось катаються на якихось водних мотоциклах, але на пляжі нікого не було безпосередньо біля води і в воді теж. Виявилося, що попросту нікого не пускають, бо начебто знайшли там якусь, якусь бактерію, якусь паличку. І не можна купатися. Але як так виглядає, дуже він гарний. Не сказати, що там так багато було б людей, що, ну, я на цьому не розуміюся. Але разом із тим ми потім повернулися в свою місцевість і свій маленький, маленьке озерце, в якого вода скаламучена, збаламучена, чорна, коричнева і брудна. І там діти з задоволенням ниряли, ниркували. І Так би мовити, в порівнянні з цією красою, то він виглядає, звичайно, там вода набагато брудніша. Але там немає ніякої бактерії. Дивно. Їхати було недалеко, десь півтори годинки ми їхали, але діти вже заморилися, тим більше вони розраховували на відпочинок, на пляж. Тож імпровізований столик, який, наш, який наші друзі возили вже з собою не один раз, вперше ми знайшли йому примінення. І отак просто, знайшовши місце, де запаркуватися, влаштували дітям пікнік. Це вже зворотня дорога, так би мовити, додому. Так виглядає місто. Були не в багатьох прямо так містах Польщі, але в центральну Польщу бачили. Ви знаєте, перший раз, як ми приїхали після, ну, початку війни, мені здавалося, що в Європі це буде взагалі. Ну, я ніколи не була за кордоном, крім Білорусі, де народилася, то мені здавалося, що це буде щось вау. Але дуже багато теж є старих будівель, недоглянутих, навіть якісь такі, ну, узбіччя доріг чи якісь там клумбочки є непокошені. Здається мені, що в нас більше так порядку. О, це, до речі, великий завод, де виготовляють скло. Величезний такий. Один з найбільших в Європі, здається. Але, звичайно, більше підприємств різних, фабрик, заводів, ніж у нас. То це всім відомо. Хоча про сам благоустрій, ну, не завжди так. Є дуже гарні місця, доглянуті, сучасні, а є чимало і занедбаних. І ось такий контраст. Ось, до речі, той пляж, на якому немає ніякої бактерії. Людей просто один на одному. А там, де так вода далеко уходить, де такий гарний пляж, і, в принципі, можна було б купатися, то там не можна. Ну, в житті чимало таких, на наш погляд, дивних неоднозначних речей. Ось подивіться, яка водичка брудна. Ну, тим не менше, діти після цього були живі, здорові, ніхто не отруївся. Ну, було жарко, так спекотно, тому хотілося їм, звичайно, відпочити в водичці.
На початку відео ми розпаковували посилочку від куми. Нам треба було передати швиденько ліки в Україну, тому вона нам вислала посилочку, я ще солодощі поклала. Взагалі кума приїжджала в гості до брата, який тут давно живе, а тепер вони поверталися з донечкою назад додому. Ну, не зовсім додому теж, бо з окупованого регіону в Україну. І ми хоча б на ті десять хвилиночок, доки стоятиме автобус, вже другий рік стараємося приїхати до міста Лодзь, щоб побачитися з ними.
Так, Лесько? Там хлопчики маленькі близнята. Поїхали в колясочці. В візочку. У візочку.
А що таке?
Леся каже, не хоче повторити.
Кого?
Каже, як ми знаємо, який буде автобус. Там на ньому буде великими буквами написано «Їде тьотя Анжела».
Да. А що? Як ми дізнаємося? Правда? Як ми дізнаємося? Ой, я була.
Ах, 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 і балована.
Платформу вставай,
Їде. Куди?
на перший вставала.
А. Перед шлагбаумом затримав ще. Привіт! Моя яка?
Ну і, звичайно, фото на пам'ять. А коли поверталися, то зв'язалися з однією пані, бо знайшли на Оліксі оголошення про те, що продається візок. Ну, шукали взагалі візочок ми ну, вже в колишній використанні. І то якраз там недалечко було від вокзалу, заїхали, купили такий за п'ятдесят злотих візочок і переносочка. Дівчатам граться, ну, як бачите, так. <laughs> Трошечки не тільки дівчат зацікавив той візочок. Деякі в мене питають, чого один на двох. Ну, взагалі ми стараємося менше речей купувати, бо живемо, так би мовити, на <laughs> курячих правах. Але потрошку вже стали купувати якісь речі, якісь іграшки, бо час іде і життя потребує, потребує, потребує чогось, чогось побутового, якісь іграшок і так далі з часом. Але дівчатка не сваряться, і їм, в принципі, вони й не просили два візочка, їм вистачає одного. Вони молодці, вони, ну, найчастіше то усім діляться і миряться. А тут нам попалися по знижці літні піжамки. Вже під кінець літа була випшедаж, розпродаж, то ми взяли такі дві цікавенькі піжамки, гарненькі для дівчаток. А Валері взяли такий, можна сказати, спеціальний наряд на брейкданс. Ага, в цьому відео я, мабуть, його тут не залишила, але тут ми демонструємо нову рубашку до школи і такі штанішки. Теж було вже літнє зі знижкою. Ну, такий собі Гарфілд, трохи, мабуть, по-дитячому, сину одинадцять років, але він сказав, що я буду носити, це досить так прикольно, такий принт, йому сподобався. На рахунок одягу на брейкданс, бо син ходив вже, це почав ходити другий рік. Ось, ось, до речі, так, це відео в тому відео війшло. Такі широчезні штани і футболка. Футболка купили в магазині Пепко. Мені просто сподобалась така широка, червона, прикольна. Дівчата таку захотіли. А такі широкі джинси були по розпродажі. Здається, ми за них віддали щось там вісім чи десять злотих. Це магазин Кік. Дівчатам теж брали по вісім е, джинси раз, тоді ще другий раз по вісім. Ну, такі речі, що дуже-дуже довго висять і не розкуповуються, то вони їх віддають, ну, можна навіть по п'ять злотих. Такі акції бувають і в Сенсеї знайти. А тут ми в останній раз пішли на морозиво. На морозиво з автомата у цьому сезоні. Бо ми такі хворяки, часто кашляємо, що я в більш холодний сезон дуже рідко купую морозиво. А тим більше, щоб їсти її на вулиці, хіба що з магазину вже запаковане. Ну і то дуже-дуже рідко. Можливо, хтось скаже, треба закалятися, можливо.
Але це поки що не про нас. Тож смакуємо морозином, морозивом, закриваємо морозиновий сезон. На такому е, знаходимося плацу, так сказати, <laughs> так би мовити, польською мовою. Е, такі тут клумби гарненькі, це музей. Коли ми приїхали, він був дуже негарний, обідраний, а тепер отреставрований і просто виглядає чудово. Коли повернулися додому, побачили, що в нас за вікном тут такий гість, папушка. Ну, ми все думали, як же він туди потрапив і чий це папушка. Шкода, якщо його котики з'їдять, бо в нас якийсь кіт в підвалі живе, нечийний, не знаю. Ну, там відкрите чомусь віконце, і він там собі часто спить. Ну, не знаю, що сталося з цим папушкою, але це було дуже дивно. Можна було побачити гав, чи сорок, чи ще когось, але папушку за вікном ми точно не очікували побачити. За кілька хвилин він кудись полетів. Маємо надію, що додому, і він знайдеться, або його господарі все ж таки знайдуть, і він цілий і живий повернувся додому, цей жовтенький гарний папушка. А ось тут нічне відео, погано видно велосипед. Тато з Валерою їздили тут околицями і шукали. Спочатку ми шукали, звичайно, на Еликсі, а потім вже вибирали воочію велосипед, теж з рук. Бо в дівчат тепер є візочок. А що треба сину? Ну, звичайно ж, велосипед. Ну так, видно не дуже. Ну що ж, якраз вночі тільки повернулися. Це ми з дівчатками ходили ще останні дні в садочок. Були такі чергування в садочку, що можна було до самої школи ходити, і вони ніколи не могли пройти мимо цього двору. Навіть були варіанти йти в іншу сторону в садочок, але ні, треба було мимо йти цих гарненьких щенят. Наприкінці літа мала день народження, отримала ось такі подаруночки від своєї родини. Звичайно, найголовніше – це малюночки дітей. Що-що, а малюночки, особливо в Насті, виходять просто чудові, і вона їх так швидко робить. Тут такі всякі дрібнички для мене.
Не вона З днем народження.
Дякую. Ого, які важкі подарунки. Ой, які важкі. Дайте цьомчика. Ой, щось там цокає.
Бо там чашечка цим.
Пішліть, подивимося, пішліть, подивимося вашу кімнату. Пішліть. Клас! Ой, які красиві!
Дівчат, дівчата брали п'ять злотих, але тих вісів як не було, що це. Вони розстроїлися, але тато їм доложив і стакан.
Да, тільки були.
Дивіться, які класні, зато в нас немає, ж у нас вже всі побилися. Будемо сьогодні на мамине день народження пити напіток, да? Чи сік?
Ну, я не, я не впевнена.
Сік будемо пити. Дивіться, які гарні.
А, а ти впевнена, що тільки шість хватить бокалів?
Ну, у нас же п'ятеро.
<laughs>
Така якщо тетя є з хлопцями вже не хватить.
Ну, то вже так, <laughs> трошки.
Тоді мама буде пити з нової чашечки.
О, у мене ще буде нова чашечка. Що там, Настя?
Ну, це для кофе таке, наверное, бо
Це,
Ой, які листівки
вона маленька.
це, на, це від Насті листівка відклей.
гарні. Ой.
Хом'ячок, крокодильчик і шлюху, що ж тебе представляє.
<laughs> Народження. Народження, ясно.
Ой.
О, я цього впізнала.
Я, я помилилась, треба...
Ебуку, нічого. Це я?
Да.
Яка красива, які в мене довгі вії.
А тепер моє питання.
А це Лесіне сердечко.
<laughs> Ми ще наклейки поналіпляли з днем народження.
<laughs>
Тільки я кажу, що треба писати з днем, а вона пише з днем народження.
Ага.
Валера теж так написав.
Букву З отак пишеться.
Ні, я написав з днем.
Як три нашу.
Я з днем написав. Я з днем написав.
У вас польська з українською путалась. Який тортик величезний у мене. Клас. Дякую, зайчики.
А давай Валера мамі чашечку показує.
Е, зачем ви сказали?
А мама не знає, який вона на вигляд. Ось мама, ось чашечка і вилочка. Це для кофе.
Нічого собі, для кави.
Валера тобі тут.
Ой, тільки я забула етикетку зняти.
Яка гарна, нічого, то треба феном, мабуть, щоб вона добре клеїлась.
А, так, так.
Да, я, я хлопчик, я, я казала Валері, що треба його феном посушити.
В фіксиках таке казав.
Тоді клей засохне.
Я хотів е, взяти таке тільки сіре, ну подумав, е, взяти рожеве буде красивіше.
Ну, дуже гарно, дякую, синочок.
Клас. Така маленька.
Ось о, чай
О,
Індійський.
індійський.
зі слоном.
І конфети такі.
О, о, які,
Це від Бідронки, śliwka węgierska w czekoladzie.
які цукерки гарні, великі.
І ще листівочки.
Тільки треба було контури, бо не видно трохи. Я вже забув. Чорним понаводить.
Найкраща мама в світі, Валера пише.
А тато казав дуже пізно, тут повно людей. Уже два підозрюваних, дома ніхуя.
Іди подивись, може лавка вже на місці. Ідіть.
Може, так ми ж не пам'ятаємо, де ця лавка. А я пам'ятаю.
Ну так ідіть.
І нам туди, прямо. А потім
А це ми з дівчатками на вечірній прогулянці парком граємося в детективів. Шукаємо зниклу лавочку. Це ми ще минулого разу були і залишилось тільки місце від лавки. Десь вона зникла. Може, зламали, забрали відремонтувати. Ну і дівчата це запам'ятали і кажуть ще раз: пішли, мама, граємось в детективів. На пошуки лавки.
а, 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 а якщо, якщо будеш його так нести, дитя не засне. Идем, мама. Идем, мама. Вона же саме хоче мене налити. Идем, мама, поки лавка не на місці. Мама, на мене соку не напасешся.
Вже випила все. Зараз скажеш, пісіть хочу.
<laughs> Ну, вообще-то да.
Ну, мамаша, ви йдете чи ні?
Ладно, идем уже. Прикривати чи ні?
Та ти щось не можеш розібратися його, чи його на руки брати, чи вести, чи прикривати, чи ні, чи що з ним робити, чи викинуть його взагалі, чи не треба.
Мама.
<laughs>
Ти думаєш, а вже не все так серйозно навіть як було. А що, повинно бути дуже серйозно? Ну, не так, щоб дуже. Мам, дивись, яку я намалювала тебе. <laughs>
Где йдемо?
Туди, назад і обратно.
Не видно. Чи...
Ой.
Ну, ну все, не гони його.
О, їжачок утік. Він, він в чому кущику живе.
Ну.
А на майданчику зранку нікого.
Ідуть баришні. Останній день в садочок. Ідіть, ідіть. Ну,
Мені кажеться, що та змія резинова. Мені дуже.
ідіть.
Одне.
Я думала, що то жаба то електросчетчик. Другий поверх.
Останній день катаємося, останній день садочку.
Да. Я покажу великий. Мама, дивись.
А це ми вирішили ризикнути і ще на закінчення сезону сходити в басейн. І, мабуть, дарма то зробили, бо після того в Лесі розгулявся кашель. А кашлями ми, ну, ми, дівчатка наші, то у них страдають дуже часто. Це в нас поки що таке больне місце, хворе, <laughs> не знаю, як правильно сказати. Я сподіваюся, що ми просто це переростемо, бо було здано багато аналізів, було зроблено багато всього. Маємо цілий пакет документів, що і як, і чому, і, і, і на алергічні проби маємо, і, ну, в принципі, їздили, консультувалися в спеціальну таку порадню пульмонологічну, і не виявлено причин, чому ми так часто хворіємо на запалення легенів, бронхіти. Ну, можливо, це була моя невдала ідея, а можливо, таке треба робити частіше, щоб організм загартовувався. Це був е, вже ближче до вечора день п'ятниці, людей було дуже мало. Водичка була, ну, не сказати, що холодна, але така прохолодненька, і вже сезон точно, <laughs> точно вже закривався. Ну, так ось попрощалися ми з літом. Шкода, що відео не було змоги змонтувати раніше.